Алоха, my dear friends. Це знову я зі своїм великим рюкзаком. Знову я тащусь в поход.
Ці миті, коли нам добре, все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, і ми такі класні, життя летить, екрани.
Я зразу вибачаю, що буду вам трошки хекати, бо я піднімаюсь на першу свою вершину Цицьку. Зараз я вам її покажу. Хочу вам показати, які щасливі люди тут живуть. Ну подивіться, в яку красу вони потрапили. Це просто неймовірно. Я їм заздрю від чистого серця. Шкода, до речі, що приїхала на два тижні пізніше, не бачу золоту осінь. Тут має бути просто неймовірно гарно. Ну що, народ, алоха. Всім привіт з Боржави. Я доперла до першої вершини. Вершина називається Цицька. Хочу вам показати краєвиди. Он мій рюкзачок. Тут от такенний хрест стоїть на горі. Вибачте, що хекаю, тому що лиш задерлася. І хочу вам показати, які краєвиди тут неймовірні. Тут прям хочеться жити в цих місцях. Гора Цицька. Наступна гора Менчул. Дивіться, яка краса на Боржаві. Взагалі просто бомба. От там, от, де торчить вершечок, ми туди йдемо. Це великий верх. Може, будемо там ночувати, а може скинемо висоту і підемо вниз. Ще Славік добіжить. Дивіться, як гарно. Просто неймовірно. Я така щаслива, що я сюди приїхала. Ну і як завжди, всім привіт. Ну що, всім привіт знов. Я на горі Менчул. Хочу вам показати, які краєвиди. Дивіться.
Це просто щось неймовірне, чесно. Загалом іду далі.
За нами плачуть ліси, а я їх голоси заплету до коси. І всі ті, хто за нами прийшов на цю апокаліпсу, на фаєр-шоу. І хай вони далі полюють на нас, але небо складається з довгих терас і світло поміж пітьми, і серце б'ється, доки разом ми.
Алоха, православні і не тільки. Я вам вирішила тут відосик записати, поділитися красотами. От такі от відіща. Просто відіща неймовірні. Е, хочу розказати, як я сюди попала. В суботу і неділю ми їздили з нашою туристичною спільнотою на Шпиці і Кострич. Загалом вертались коли додому. Читаю свою спільноту «Хочу в гори» на Фейсбуці. І тут е, пише некий Славік.
Що він їде на Боржаву і шукає собі попутника, попутницю, який би склав компанію от в цій чудовій красі. Ну і я, в принципі, відгукнулась, в, чи, в чому не розчарована. Так що таке, дуже гарно. Я вам можу сказати, що напевно це в мене тепер топчик. Я на Боржаву буду їздити кожен рік обов'язково. Це буде сто відсотків. Всім доброго ранку. Я вже прокинулась, накрутила свої рожки. Славік ще спить, я йому закинула свої речі в палатку і біжу на водоспад. Взяла з собою палки. Вдруг що, буду відбиватися палками, як нунчаками. Маю гарний настрій. Сьогодні вроді класна погода. До обіду має бути, нам треба встигнути на сі забігти, тому що вітряно буде. А так, взагалі, я дуже задоволена. А, е, що хочу сказати, що тут на Боржаві, в районі водоспаду якраз, дуже багато всяких юрт, якихось там шалашів, вже потріпаних від вітру. Е, я так розумію, це були збирачі чорниці. Від них дуже багато сміття. Дуже багато сміття. Я прям в шоці була. Ці пакети, кучу всього розкидано по лісах. В общем, я зніму, вам покажу. Це дуже сумно. Я піймала себе на думці, що я йду і кайфую від того, що в мене купа листів під ногами, і я йду і шуркаю. І пронаболівши. Це прям по дорозі до водоспаду Шипіт. Вже буквально трошечки лишилося. Ну, я так розумію, що це речі явно не туристів, тому що туристи не ходять от в таких речах в гори. Тому, я так розумію, це речі збирачів чорниць. То, блін, ребята, якщо ви збираєте свої черниці, забирайте свої лахи нахрен. Подивіться, що ви натворили вообще. Хіба так можна? Ну, це ж можна було хоча б спалити, йоп вашу мать. Чесне слово, гади якісь, а не люди. Раночку, ранок починається не з кави. Ранок починається от з такої краси. Заздріть.
Ну що, всім привіт. Я вже вирушила з водоспаду, взяла рюкзачок і топаю. Поки вирішила записати вам відео, тому що там дуже вітряно. Зараз я вийду і вже буде не чути навіть, що я вам кажу. Так я вас всіх люблю. Всім цьом подорожуйте. Ну а доки віють вітри, ще не сильно. Ота моя наступна точка, вершинка. Гора Стій. Тут великий верх. Зараз я піднімусь і піду по хребту. Не знаю, чи буду діставати телефон, того що віє неймовірно. Але красиво. Хочу вам щось показати. Якщо побачите, я спробую збільшити. Я не знаю, отам от в цій порожнині тупо йде дощ. Я його своїми очима бачу, не знаю, чи телефон передає. Ну і от така краса. Отам Пікуй. Я і... Всім привіт ще раз. Дивіться, який ліс гарний. Іду кайфую. Прям вообще чудовий ліс. Е, вирішила припинити свою подорож сьогодні. Тому що для мене, в принципі, Боржава – це радіальний вихід на один день. Вот. І не бачу сенсу сьогодні передають дощі з п'ятої години. Я не бачу сенсу тут просто тупо мокнути сидіти. Тому їду сьогодні додому. Всім цьому. Але насолодилася сповна, була на великому верху, була на Стій горі, постояла там дуже вітряно, але класно. Подивилася на Пікуй, дуже хочу на Пікуй. А і, до речі, у мене зараз суперечка з самою собою. Е, у мене потяг зі Сваляви на сімнадцять тридцять. З гори Стій я вийшла, було там дванадцять з копійками. Мені дуже цікаво, чи я встигну дійти до свого потяга. От, біжу. Типу.
Ну що, я встигла до доща спуститися в Сваляву. Закінчується моя подорож. Славік лишився, тому що я бігаю як кінь, він овес не їсть, я наїлась вівсянки. Включила ще додаткову лошадіну силу і поскакала у Сваляву. Загалом, я думаю, що рішення правильне, тому що мокнути зараз цілу ніч нема сенсу. Всім цьом, па!